Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Понад тисячу мешканців Вінниці скористалися новою послугою з формування життєстійкості, яка запроваджується з лютого дві тисячі двадцять четвертого року на базі Вінницького міського центру соціальних служб. Про суть і актуальність заходу, учасників занять та перші результати говоримо сьогодні. Гостя студії – заступниця директора Вінницького міського центру соціальних служб Оксана Бровчук. Вітаю.
Вітаю.
Пані Оксана, в чому суть такої послуги життєстійкості?
Ну, знаєте, в першу чергу, це послуга, звичайно, нова, так як ви вже сказали, і сама говорить, можна сказати, за себе своєю назвою. Життєстійкість – це говорить про те, що ми навчаємо громадян нашої територіальної громади, як підтримувати їхній психічний стан, їхнє психічне здоров'я в належному вигляді, враховуючи обставини, які зараз у нас складаються в країні, враховуючи тимчасову окупацію, враховуючи дану військову агресію Російської Федерації. Також на отримувачі даної послуги ми їх навчаємо адаптації і осіб, і сімей, і окремих груп осіб адаптуватися в життя з найменшим рівнем стресу. Ми навчаємо батьків або осіб, які їх замінюють, належним чином виконувати свої батьківські обов'язки, підвищувати свій рівень батьківського потенціалу. І також дана послуга направлена на згуртованість цієї територіальної громади, щоб допомагати мешканцям долати ті складні життєві обставини, які виникають наразі в нашій громаді.
Які фахівці працюють з учасниками проєкту?
Безпосередньо є три ланки фахівців, які працюють з учасниками. Це, звичайно, психологи, тому що багато психологічної роботи має бути проведено і проводиться вже. Друга ланка – це фахівці з соціальної роботи і е, соціальний менеджер, який є, ну, керівником, можна так сказати, даних фахівців та психологів.
Для кого цікаве? Ви вже сказали, що це батьки, хто ще? Власне, які верстви населення можуть стати учасниками вашого проєкту?
Учасниками можуть стати абсолютно всі верстви населення. Це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, і сім'ї, які мають найбільший ризик потрапляння в складні життєві обставини або відносяться до вразливих верств населення. Якщо так більш коротко сказати, то тобто це сім'ї захисників, захисниць, це сім'ї, в яких виховуються діти-сироти чи діти позбавлені батьківського піклування, внутрішньо переміщені сім'ї, ну, тобто сім'ї, де мають, виховують дітей з інвалідністю або один з членів сім'ї має інвалідність. І навіть якщо сім'я не може себе віднести до якоїсь категорії, вона все рівно може звернутися до нас, і ми надамо їй цю послугу.
Але це, власне, сімейна послуга, чи це можуть і поодинокі люди, особи звертатися?
Можна індивідуально надавати цю послугу. Взагалі є розмежування якби консультацій, це є індивідуальні консультації, є сімейні консультації, які надаються повністю всім членам сім'ї, які проживають в одному помешканні, і групові консультації. Тобто можна будь-яким чином звернутися і кожен отримає.
Де проходять такі тренінги, які, яка їхня тривалість?
Наразі закладом Вінницький міський центр соціальних служб долучився до даної послуги, і ми надаємо приміщення, в якому надається дана комплексна послуга. Приміщення знаходиться за адресою проспект Космонавтів, тридцять, третій поверх, триста перша та триста п'ята кімнати. Але у постанові проєкті зазначено, що послуга може надаватися за місцем проживання або знаходження отримувача даної комплексної послуги. Також дана послуга може надаватися за допомогою інтернет-зв'язку і за допомогою телефонного зв'язку. Але є умовою те, що отримувач даної послуги має все рівно перший раз звернутися за місцем знаходження надавача даної послуги і заповнити необхідні документи.
Тобто це для вінничан чи це для всіх, хто живе, ну, скажімо, всі, в області на Вінниччині така послуга може впроваджуватись?
Ні, дана послуга надається мешканцям Вінницької міської територіальної громади. Так як ми взяли участь в даному проєкті і надавач даної комплексної послуги є фізична особа-підприємець, але послуга надається, я повторюсь, в приміщенні Вінницького міського центру соціальних служб, тому отримувачами даної послуги є мешканці територіальної громади.
Послуга надається безкоштовно.
Так, звичайно, безкоштовна послуга.
Де ці тренінги, вони індивідуальні чи групові? Ви казали, що є індивідуальні консультації, так?
Так, так. Якщо ми говоримо про індивідуальні консультації, будь-який мешканець, який виявив бажання поспілкуватися з психологом, він може звернутися за адресою, яку я назвала, і проводиться індивідуальна консультація. Але, звичайно, перш ніж отримати індивідуальну консультацію, потрібно сформувати потреби даної особи в, ну, в тому, що які вона послуги має отримувати, що саме її задовільнити, які її питання. Тому із даною особою спілкується і фахівець із соціальної роботи, і психолог може спілкуватися. Що стосується групових заходів, групових консультацій, також є певні теми, на які працюють психологи. Ми розміщуємо рекламу в інтернет-виданнях, і кожен, хто звертається, може бути запрошений в групи, які формуються. І також групові заходи проводяться в колективах, в яких працюють, в яких навчаються отримувачі даної послуги.
А групові такі заходи – це скільки учасників в одній групі?
Не зазначено кількості скільки, але ну, ми розуміємо для себе, що якщо вже два і більше, це вже невеличка група.
Угу.
Тому в залежності від теми і в залежності від кількості бажаючих, в нас різного типу можуть бути групи. Там до п'ятнадцяти чоловік, є такі групи, що по п'ять чоловік. Ось на середу ми плануємо групу з тридцяти чоловік.
А розкажіть про ці заходи, які ви казали, що вони можуть відбуватися також в навчальних закладах міста, в ліцеях. Як там відбувається? Там збирається певний клас, десь в актовій залі, як все це відбувається?
Дійсно, наші фахівці з соціальної роботи та психологи розпочали відвідувати навчальні заклади міста з метою проведення із дітьми різного типу бесід. Ми залучаємо працівників правоохоронних органів, ми залучаємо громадські організації чи волонтерські організації, і вони говорять із дітьми на ті теми, які є важливими під час їхнього навчання, під час їхнього взагалі дорослішання. Тобто це теми недопущення проявів асоціальної поведінки, недопущення проявів насильства чи булінгу. Ми розповідаємо про те, куди можна звернутися в разі виявлення якихось певних ситуацій, коли дитина стала свідком, чи дитина хоче повідомити якусь ситуацію, яку вона не може повідомити батькам. Що стосується груп, які ми проводимо в навчальних закладах, тобто ми, не, ми розмежовуємо, ось були у нас нещодавно групи з дітками третього класу, були з п'ятим класом, були з старшими восьмим, дев'ятим класом. Тобто ми визначаємо вже самостійно, коли спілкуємося з керівництвом навчального закладу, в який ми клас йдемо.
Власне, по віку ділите, так, і по потребах.
Так.
Ем, якщо ми говоримо про ці зустрічі, наскільки відкриті учасники на групових зустрічах?
Якщо до нас звертається особа, яка вже може самостійно говорити про свої там страхи, проблеми, тому ця особа, ну, якби готова до того, що вона має бути більш відкритою з психологом, і вона готова працювати. Якщо ми говоримо про групові заходи, і людина прийшла туди самостійно, але ще, ну, не зібралася, скажімо так, з думками і ще не готова відкритися, вона більш себе асоціює як слухач, але все рівно до кінця тренінгу вона вже більш потрошки відкривається. І на наступних зустрічах люди із групових заходів, вони вже більш знайомляться з групою, вони, які вони знаходяться, більш уже довіряють один одному. І ми завжди проговорюємо про те, що інформація, яка висвітлюється на групових заходах, вона не розголошується, вона не передається, тому що є такі правила тренінгу, де не виноситься дана інформація і ніхто її не буде знати.
Розкажіть про якісь такі цікаві кейси, можливо, так не називаючи, звісно, ні імен, ні подробиць, але яким чином проходять такі заняття, яке наповнення їхнє? Чи там у вигляді гри, чи так бесіда, лекція, чи якоїсь розмови такої?
Наразі тренінги більш проходять в таких лекційних, можна сказати, групах, але проходять із застосуванням різних методик, психологічних методик. Ми плануємо в подальшому проведення груп із арт-терапії і проведення груп, де будуть за інтересами учасники групи визначати, до якої групи вони хочуть відноситися. Наразі працюють просто психологи на загальні теми, які зараз є актуальними і які найбільш болючішими наразі виникають. Тому в нас є група членів сімей, захисників, захисниць, де дані заняття проводяться в такій більш довірливій формі, де кожен учасник, ну, підтримує один одного і дослухається до тих порад, які дає психолог.
Розкажіть про ваші групи взаємопідтримки, зокрема «Батьківство без стресу» та «Самодопомогаплюс». Для кого вони, з ким ви працюєте?
Група «Батьківство без стресу» – це група, яка допомагає батькам вивчати потреби своїх дітей. Потреба в турботі, потреба в підтримці, потреба в тому, щоб дитина була не лише вислухана, дитина щоб була почута. Ми допомагаємо батькам поліпшувати емоційний стан між членами сім'ї, щоб діти не боялися звернутися до батьків, коли в цьому виникає така потреба, і щоб вони були відкритими з батьками. Що стосується групи «Самодопомога плюс», це груповий такий захід допомагати долати ті кризові ситуації, які виникають на тепер у суспільстві, самостійно справлятися зі стресом, який може бути наявний. І е, психічне здоров'я, ну взагалі здоров'я людини, психічне здоров'я, воно є важливою складовою, тому ми маємо самі навчитися допомагати собі долати ті кризові стани, щоб якомога активніше і правильніше виходити із певних життєвих ситуацій.
Скільки вже ви побачили перших таких позитивних відгуків, що побачили цей фідбек в дії, перші результати?
Не можна ще зразу говорити про якісь там дуже великі перші результати, але в нас зараз послугу отримали більше тисячі осіб, і ця послуга багатьом надавалася разово. Але є певний відсоток осіб, які перейшли в наступні місяці, і ми вивчаємо в подальшому їхні потреби, щоб розуміти, що далі робити з даними особами. Звичайно, приємним є те, що до нас повертаються ті, що разово її отримали, вони хочуть надалі працювати, вони хочуть приходити, вони цікавляться нашою інформацією, яку ми висвітлюємо в інтернет-ресурсах, тому я впевнена, що далі буде результат покращуватися.
Скільки триватиме такий проєкт?
В постанові зазначено дату до тридцять першого грудня поточного року, але ми маємо розуміти, що потреба в даній послузі не зникне, що населення і в подальшому буде потребувати допомоги у вирішенні тих проблем, які є наявні, в корекції психологічного стану. Тому хочеться вірити, що дана послуга буде внесена до класифікатору соціальних послуг і буде надаватись на постійній основі.
А скільки таких занять потрібно пройти, щоб були вже перші позитивні результати?
Це все індивідуально. У кожного є своя проблема, в кожного є своя травма. І чим більше занять відбувається в житті людини, я думаю, вони тим приносять більшу користь. Тому є випадки, де достатньо було два-три заняття індивідуальних з психологом, і на певний проміжок часу громадянин більш не звертався. А є такі випадки, коли більше вже там місяць-два може отримувати, ну, не дану послугу, але якби з попередніх випадків, що ми бачили роботи психологів, і буде працювати і надалі.
Наскільки активно долучається понад тисячу осіб за цей період, зростає попит на цю послугу?
Ми надаємо інформацію про дану послугу, тому що громадяни не володіють інформацією, що така послуга є в наявності, і до кожного до громадянина, до кого виходять працівники Вінницького міського центру соціальних служб, ми обов'язково говоримо про наявність даної послуги. Тому віримо в те, що вона буде більш відома жителям нашої територіальної громади, і більше жителів будуть реагувати на ті рекламні матеріали, які ми розміщуємо в мережі інтернет, і більше будуть звертатися.
До речі, для наших слухачів Українського радіо Вінниця, для наших глядачів ютуб-каналу Суспільне Вінниця, куди треба звернутися, якщо помітили, що потребують послуги спеціалістів? За якими, можливо, телефонами, чи ще раз можете озвучити адресу?
Так, звичайно, дана послуга надається за адресою проспект Космонавтів тридцять, третій поверх, кімната триста один триста п'ять. Можна туди звернутися в робочі дні. Також, що стосується будь-якої ситуації, яка виникає в громадян, які готові про неї повідомити, це, звичайно, Вінницький міський центр соціальних служб, вулиця Соборна, п'ятдесят, перший поверх.
І, власне, стосовно цієї послуги, яка триває вже, ну, півтори, півтора місяці, ви побачили м, перші результати. Чи плануєте ділитися таким досвідом пілотного проєкту з іншими громадами?
Звичайно, плануємо, і, мабуть, інші громади навіть самі готові до нас звертатися за допомогою, тому що ми одні з перших, які взяли участь в даному пілотному проєкті, і Вінницька міська територіальна громада одна з перших, яка стала переможцем даного проєкту. Тому до нас, ну, практично щодня телефонують і цікавляться, як нам це вдалося, які вимоги. І ми, звичайно, раді, готові ділитися з кожним, хто готовий надати дану послугу.
Це була передача «З перших уст», в якій ми розмовляли про послугу з формування життєстійкості, яка запроваджується на базі Вінницького міського центру соціальних служб. Дякую гості студії за розмову, заступниці директора Вінницького міського центру соціальних служб Оксані Бровчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал Суспільне Вінниця, на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!